Співвідношення білок-креатинін, або скорочено СБК – це один з важливих показників для оцінки здоров'я нирок у собак та котів. Він допомагає визначити, чи є реальна втрата білку через нирки і наскільки вона значна. Уявіть, що нирки тварини – це дуже тонкий фільтр, який має пропускати рідину і затримувати білок. В нормі майже всі білки, тобто протеїни, затримуються в крові. Якщо в сечу проходить багато білку, це називається протеїнурія. Це означає, що фільтр пошкоджений і організм втрачає багато корисних речовин. Оскільки кількість білка в сечі може сильно коливатись в залежності від випитої води, для його вимірювання використовують внутрішній еталон – креатинін. Креатинін, на відміну від білка, завжди виводиться нирками з постійною швидкістю. Коли ми ділимо кількість білка на креатинін, ми і отримуємо СБК. Це співвідношення точно показує, скільки білка насправді втрачає нирка, незалежно від того, наскільки розбавлена або концентрована сеча. Як ви думаєте, кому беруть цей показник частіше – собакам чи котам?